Кам'янська Січ то унікальна пам'ятка. Скрізь нагажено та гарні квіточки. Скрізь один бузок ромашки. Маленькі. Дніпр широкий. Кози. Козаки на чайці. Кераміка. Херова. Прохід. Грот страшний, ласточки видовбали. От він. Черняво. Він хрест, дерево, сок березовий. Хрести, курган. Це є пам'ятка археології. Всі, всі разом. Блін. Ось він, гарнюня. Приїдуть робітники, проженуть селян. Буде гарно. Вже скоро. Блін. Довбаний суржик.